Ви не просто миєте голову, ви лікуєте шкіру голови. Замість тимчасово змити жирність, він усуває причини – лупа, себорея та подразнення. Результат видно швидко. Уже після кількох застосувань ви відчуєте менше свербежу. Волосся тримає об'єм довше та зникає жирний блиск. Ваше волосся стає густішим, завдяки ніацинаміду та кофеїну активуються волосяні фолікули. Запускається ріст та зменшується випадання. Це економія на професійних процедурах. Ефект як після трихологічного догляду чи салонної терапії, але у вас в ванній. Багаторівнева формула: кислоти плюс пребіотики плюс кофеїн і плюс антиоксидант. Таке поєднання рідко зустрічається навіть у дорогих брендах. Без агресивних сульфатів, очищує м'яко, не пошкоджуючи бар'єр шкіри. Тому підходить навіть для чутливої шкіри. Преміальний досвід – не тільки лікувальний ефект, а задоволення від ароматів та текстур під час використання. У цьому шампуні ви отримаєте склад, який перевершує відомі трихологічні марки, але за більш доступною ціною.